Якщо постійно звертати увагу на небезпеку, на негатив, наше життя перетвориться на нестерпне. 10 пунктів, які нас заряджають. З вами Oleksandr Darmoros, військовий психолог, втратив зір та ногу на війні. В нас життя складається з багатьох плюсів. Їх треба просто пошукати. Вітаю! Замічали, що часом у житті бувають періоди, коли все навкруги погано. Оточення погане, погода погана, новини погані, весь світ поганий. Чому ж так стається? І чи насправді це так? Сьогодні розберемося і розберемося сам перед, що з цим робити. Нам це передалося еволюційно від наших предків, від наших пращурів. Вижили ті, які дивилися за небезпекою, ті, які були пильними. І цей паттерн передався нам сьогодні. Але чи завжди він нам допомагає? Так, якщо при певних ситуаціях, небезпечних ситуаціях, ця пильність нам може врятувати життя. Проте, якщо постійно звертати увагу на небезпеку, на негатив, наше життя перетвориться на нестерпне. Що ж з цим робити? Мені дуже подобається техніка батарейка. Для цього треба взяти листочок, який комфортний вам, і вверху написати плюс, а взаді вверху написати мінус. Там, де плюс, задаємо собі питання, що нас заряджає? Досить часто чую відповіді, що мене нічого не заряджає. Немає взагалі життя, якщо нічого не заряджає. Нас мусить заряджати щось і насправді заряджає. Просто треба роздивитися, впізнати це. Спробуйте зараз записати 10 пунктів, які нас заряджають. Починайте з дрібничок. Коли зранку встаєте, промінчик сонця, чашка кави чи чаю, розмова з близькою людиною, погода, природа, яка навколо нас, наше оточення, наша зайнятість. Ми розписуємо все те, що попадається нам на протязі дня. І на початку це буде небагато пунктів, але з часом, коли ви починаєте пошук, цих пунктиків стає все більше і більше. І сам пошук є дуже приємною подією. А коли ви напишете вже 10, а з часом і більше пунктиків, і поставите цей листочок на видне місце, це може бути бильце ліжка або холодильник, наприклад, на магнітик, і ці плюси будуть перед вами, і ви будете концентруватися на цих плюсах, то і життя переключиться на плюси, життя переключиться на позитив. Так, 100% це не буде. Проте, наскільки у вас багато плюсів, залежить від вас, тому що насправді вони є навколо нас. Що ж робити з мінусами?
Мінуси також треба виписувати. З другої сторони, виписувати мінуси і старатися відразу їх вирішувати. Проте є такі мінуси, що не вирішуються. Тоді потрібно або міняти ставлення стосовно до них, або, скажімо так, контейнерувати чи відкладати. Старатися максимально не турбуватися ними, щоби вони не розряджали вас, не розряджали ваше життя. Підсумуємо. Життя залежить від нас, від нашого погляду на життя, від пошуку плюсів і від їхнього використання. Підзаряджайтеся, будьте позитивними. Коли я вперше почув про техніку батарейку, я почав зранку аналізувати свій ранок. І найперший плюсик, який я собі додав, це очікування позитивного дня. Оці неперевершені очікування, оце коли ви ходите солодко зі сну. І далі, що я замітив, що багато рутинного, на що я позитивно не відреаговував, насправді є плюсами. Насправді багато людей не мають того. Якщо порахувати, наприклад, от скільки коштують зараз протези ноги руки, так, то в людини, які це є, це неоціненно в коштах. Мій ранок продовжується смачною кавою, смачним сніданком, спілкуванням з близькими людьми, спілкування з дитиною, спілкування з друзями. І раніше я на це не звертав уваги як на щось позитивне. Це було для мене нормальне. Але тепер я записую це в плюси, і це мене радує. Та я не бачу, але я умовно записую. У мене умовно це все записано на листочку, і умовно у мене висить це на холодильнику. Коли я проходжу через холодильник, це є таким невеличким тригером, кнопочкою, яка включає у мене спогади про мої плюси. День продовжується моєю професійною діяльністю. І наші здобутки інколи ми применшуємо, тому що багато ми не можемо досягнути одночасно. А як розібратися, і ніхто не може одночасно багато досягнути. Багато ми бачимо, що хтось досягнув більше. Але якщо перерахувати кількість годин, скільки ми потратили на вивчення того чи іншого предмету, здобуття навичок в тій чи іншій професії, якщо порахувати результати, подивитися, то можна не один листок списати плюсами. Діяльність та результати викликають виділення дофаміну, одного з гормонів щастя, та також приємних задоволень. Записуємо нашу діяльність. Заняття спортом або елементарно фізкультурою, рухом. Це також певні досягнення, це також великі плюси, як для здоров'я, так і для нашого настрою.
І нарешті вечір, де ми можемо підсумувати певним відпочинком, певними читаннями, читання книг, знову спілкування з близькими людьми. Ну і нарешті сон. Про сон ми поговоримо більш детальніше, але якщо сон здоровий і повноцінний, його також обов'язково записуємо до плюсів. Він не є в кожного, а без сну це, на жаль, великий мінус. Тому, якщо розібратися, в нас життя складається з багатьох плюсів. Їх треба просто пошукати і звернути на них увагу, виділити їх як плюси.
Повідомлення. Учора. Здорові звички на кожен. Техніки для ефекту. Учора. Здорові звички. Повідомлення.
Отже, перше – смачна кава. Друге – вигуляв собаку, вичесав її, доглянув, позаймалися собакою. Далі робота в саду, обрізав кущ актинидії, сформував пагінці. Ранкова зарядка, заняття спортом, вивчення іноземної мови з відміткою про кількість слів речень, професійна діяльність, робота, робота з хлопцями, гарні відгуки, робота в масажному кабінеті, задоволені клієнти, мінуси. Зранку, вдіваючи протез, силікон холодний розбудив мене. Хоча тут і плюс менше кави, і відразу стаєш бадьорішим. Далі, протез, можливо, незручний, проте він мені багато в чому допомагає. Можливо, по саду зробив би більше, проте в зв'язку з втратою зору я мушу просити людей, які, наприклад, тренер Руслан Тихович допомагає, і він робить тому якісніше і швидше. Я маю проте більше часу на інші речі, наприклад, на навчання і так далі. Коли сніданок, можливо, міг би більше робити стосовно кухні, проте, знову ж таки, маю більше часу на дещо інше, оскільки на кухні більше працює дружина бабусі. Витрачаю багато коштів додатково на, наприклад, таксі. Сьогодні їздив на таксі, хоча міг, якби не поранення, міг би на маршрутці. Проте, з другої сторони, швидше справився через те, що на таксі, і комфортніше було. Без поранення, можливо, я би собі не дозволив таксі. Ну, не так часто би дозволяв. Далі, мінуса. Сьогодні хотів поїхати на рибалку, проте не вдалося. Інколи хочеться самому, але наодинці побути з природою. Проте мені треба просити когось, щоб мене відвезли, були поряд зі мною. З другої сторони, можна подивитися, що життя заставляє мене більше спілкуватися з людьми, відповідно, життя стає цікавішим і маю більше друзів. Хлопці і дівчата, життя можна і треба змінювати, але для цього потрібно, ну, працювати — це дуже гучне слово, діяти. Для цього потрібно діяти, не бути байдужими, працювати як із психологами, так і особисто для свого саморозвитку. Життя непросте, особливо якщо є певні поранення чи інші життєві такі негаразди чи ситуації. Проте, якщо я знаходжу, не маючи зору і ноги, я знаходжу для себе позитивні моменти, то я думаю, і кожен також може знайти для себе позитивні, можливо, на початку невеликі частинки, але пізніше їх можна буде розширювати, свою зону комфорту розширювати і будувати своє життя набагато комфортнішим, набагато кращим. І, не побоюсь цього слова, щасливим. За 8 років поранення багато чого спробував, багато чого мені допомогло. Буду виставляти це на канал, обов'язково допоможу і вам.